Так, тут у нас така метеостанція. Ну, це не метеостанція, це якесь щось супутникове. Серйозне. Ну да. І нам ще, виходить, два поверхи наверх. А загалом ця вежа, ну, десь 5 чи 7 поверхів. Потім порахуємо. А от і оця башта. Дивись, ось вона. Ну, до неї ще, звісно, треба пердолить. Не знаю, чи ми будемо туди йти. Ну, хотілося б як-небудь піти. Туди і теж іде доріжка, стежка, Девінська капила.
Пішли вже, може, назад.
Така нагору, глянь.
Та ну зачем?
Зараз сюди гром добереться. А ось які ліси.
Сейчас нас какой-то пошел.
Та ні, ні, вона з громоотводом, я думаю. А тут Панонська долина. Все вітрячка. А там уже і сонце.
Там уже і дощ іде отак.
І ось ми видерлись на самий верх. Як вам тут? Так, от і Нойзідлер Зеє, де ми були, Пандорф. Слухай, а що це таке? 2700 метрів висота. Шнейберг какой-то. Шнейберг. Парндорф Платте. Ого, ну тут реально дуже-дуже високо. Капець, як тут високо. І вся Братислава як на долоні. Там містечко Бек, оце Кідзеє. А отам, здається, той Едельсгаль, в який я їздив. Не знаю, не знаю. Слухай, ну тут реально дивись, які ліси. Капець, скільки їх багато. І вони тягнуться. Цілий такий заповідник. Дуже красиво. А давай ще трошки тут хоча б побудемо. Ага, ну ось Шлосберг, 291 метр. А не знаю, зараз десь побачимо чи прочитаємо. Ось така краса тут. Там якась башта зруйнованого замку. І Братислава. Ну, тут капець як високо, насправді.
Так, ми спустились. А тепер цікаво, все ж таки, скільки вона метрів. Чи є десь тут щось. 36, ні, це не те. Не знаю, 344 метри, це може вишка. 22,7, можливо, це вона висота. Ну так, можливо. Тобто сама. Ага, так, ось. Надморська вишка, тобто висота над рівнем моря 344 метра. Целкова вишка вежі 22 метри, вишка виглядкової площини 19,2. Тобто, ну, майже 20 метрів це висота тої виглядкової площі. Почет сходів 120 сходинок. Ніфіга собі. 36 кубів дерева, спотреба дерева на вістовбу, тобто скільки дерева пішло на будівництво цієї вежі, це 36 кубів. Бетоновий заклад 100 кубічних метрів. Ковова конструкція важила 12 тонн. І скрутки до дерева 5 тисяч скрутків, тобто ось таких штуковин пішло 5 тисяч. Ну, фу-фу-фу. Це чимало насправді. Це чимало. А поверхів, так, рахуємо. Наприклад, це раз, два, три, чотири і там на горі п'ять. Ну, п'ятиповерхова вежа, виходить. Люди ходять сюди. Ось така тут красотень.